Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного. У Києві очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не очікуються. На півночі. На Житомирщині очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Ранок у Житомирі буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти одного градуса вдень, а вночі від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти. Ранок та вечір у Чернігові будуть ясними, вдень очікується хмарність, опади не передбачаються. На Сумщині температура вдень буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти вночі. У Сумах на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох. У Харкові погожий день прийде на зміну похмурому ранку і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. На Донеччині температура вдень буде від плюс тридцяти до плюс двадцяти шести градусів, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти восьми. Небо у Донецьку цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вдень, можливо, пройде дощ із грозою, але він закінчиться ще до приходу вечора. На Луганщині температура вдень буде від плюс тридцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти дев'яти. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Луганську до самого вечора. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти семи градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох. Ранок в Одесі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів та вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести.
Вранці у Миколаєві розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Без дощу. На Херсонщині очікується температура від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти восьми градусів вдень, а вночі від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести. У Херсоні хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. У Запорізькій області температура вдень буде від плюс тридцяти двох до плюс двадцяти дев'яти градусів, а вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти. У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Криму вдень температура становитиме від плюс тридцяти до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, опади не передбачаються. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів вдень, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Львові вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс дванадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Увесь день в Івано-Франківську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без дощу. У Тернопільській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опади не передбачаються. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Хмари, які з'являться у Чернівцях вдень, протримаються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Без опадів. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. Перша половина дня в Ужгороді буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. У Рівненській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти трьох градусів та від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти вночі. Небо, ясне в Рівному вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу.
У Волинській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Небо ясне у Луцьку вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вдень у Хмельницькому хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без дощу. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. У Кропивницькому небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Полтавській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Полтаві очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без дощу. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти шести градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Увесь день у Черкасах небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти восьми градусів та вночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти чотирьох. У Дніпрі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти трьох градусів вдень та від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти вночі. Ранок у Вінниці буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.